Builder Base Strong Gel – база, яка розроблена спеціально для роботи з твердими матеріалами. Builder Base має середню консистенцію, що допомагає легко розташовувати матеріал по нігтьовій пластині. Наносити її можна як пензликом із флакону, так і звичайним пласким пензликом. Підготовка під цю базу виконується пилочкою від ста вісімдесяти гріт. Після опилу можете виконати манікюр, звичний вам комбінований, класичний або апаратний. Після манікюру знежирте дегідратором вашу нігтьову пластину, але щоб він випарився повністю. Далі візьміть ультрабонд і нанесіть його повністю на нігтьову пластину. Але обережно не торкайтеся шкіри. Після ультрабонду ми беремо Builder Base Strong Gel і витираємо зайвий матеріал у флакон, щоб ви не нанесли занадто багато матеріалу на нігтьову пластину. І маленькими втираючими рухами ми втираємо нашу базу до лінії кутикули і повністю по всій нігтьовій пластині. Обов'язково гарно втирайте базу в нігтьову пластину, щоб у вас не було ніяких прогалин і проплішин. Дуже-дуже охайно працюйте з боковими валиками, тому що саме туди, частіше за все, запливає база, а по ній уже запливає гель або полігель і йдуть відшарування, тому обережно. Далі обов'язково полімеризація одна хвилина в гібридній лампі або в лед лампі і дві хвилини в У Ф лампі. Якщо у вас флакон тридцять мілілітрів, то тоді візьміть плаский пензлик і ним увітріть білдер базу. Після цього обов'язково полімеризація одна хвилина. Це обов'язкова умова. Після полімеризації обов'язково зніміть липкий шар і наносьте ваш твердий матеріал – гель, ботл-гель або полігель. Ви обираєте, який зручніше вам. Білдер-база розроблена спеціально для роботи з твердими матеріалами, тому ви можете обирати будь-який для вас зручний. З нею вони триматимуться всі терміни носки, і ви не будете мати ніяких проблем з відшаруванням. Але витримайте всі правила, про які ми вам сказали. Обов'язково не забувайте про те, що гелями не можна запливати на шкіру або навіть на ту частинку нігтя, де немає білдер-бази, тому що це дасть відшарування. Ось такі правила роботи, щоб отримати такий результат.